Всім привіт! Ми їдемо в Карпати. Замість сістера в мене мій хлопець, а Настя сидить з нашим котом.
Заміна відбулася в прямому.
Замовили на сніданок такі сирнички від Клопотенка. сто сімдесят п'ять гривень.
Полуничний джем.
Дивіться, сирники дуже гамняні. Тут навіть не видно творога, ось чуть-чуть якісь домішки. Наш потяг прибуває в Ясіня, а далі трансфером треба підніматись до готелю на Драгобрат. Трансфер коштує триста п'ятдесят гривень з людини. Ми вже приїхали на Драгобрат. Будемо жити в готелі Гремі, а заселені в чотирнадцятому ми вирішили піти зараз на озеро Ворожеска прогулятися. Звісно ж, перед нашим приїздом закрили всі підйомники на плановий ремонт, тож до перемички вже треба було йти пішки. Драгобрат – це найвисокогірніший гірськолижний курорт України, відомий завдяки фрірайду, дикій природі та мальовничим краєвидам на гори Свидовець. Історія Драгобрата починається з гуцульських пастухів, які століттями використовували ці високогірні пасовища для випасу овець. Місцеві жителі вірили, що ці землі були даровані богами для особливих людей, здатних жити на суворій висоті та зберігати традиції предків. Протягом тривалого часу Драгобрат залишався віддаленим і важкодоступним, і сюди приходили лише пастухи та мисливці. А в дев'ятнадцятому столітті сюди почали заїжджати перші дослідники, вражені дикою природою і красою Карпатських гір. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році було збудовано перший притулок для туристів, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з'явився перший великий витяг для наукового вивчення гори Стіг. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після пожежі землі були викуплені колишніми спортсменами, і курорт почав активно розвиватися. Назву Драгобрат часто пояснюють як виробку або ж пов'язують з легендою про двох братів, що загинули на цьому місці. Вони вирушили за едельвейсом для дівчини, яку обидва кохали, але загинули, намагаючись врятувати один одного. Їхня загибель і сльози дівчини, яка від горя кинулася за ними в прірву, дали назву цьому місцю. Слово «драго» в народній легенді може означати «дорогий» на честь загиблих братів.
Ми вже прийшли біля озера ось, тільки зверху. Подивимось на нього, бо дуже ще довго йти вниз. Підемо зараз на інше озеро. Від готелю десь півтори години йти пішки.
Драгобрат восени – це тиша, спокій та релакс. Туристичні маршрути по хребту Свидовець досить легкі, так як основний перепад висот уже подолано, коли піднімались на курорт. Можна спокійно планувати одноденні піші маршрути по навколишнім горам та полонинам, вони під силу всім, головне – не лінуватись. І, будь ласка, не користуйтеся джипами, це знищує гори і природу.
Це ми вже дійшли до озера Герешаска. У нас вже пікнік, перекус. Озеро нас не вразило.
Та чого, нормальне озеро?
Таке якась калюжа.
Нас вразили місцеві, які тут роблять пікніки, розводять багаття і дуже голосно розмовляють.
Шашлики смажать.
Ось.
Бухаючи.
Можливо, не виключено.
Ну, на, на самовитом якось гарніше озеро. Але тут гарний оцей чорниця росте. І все таке червоне.
Озеро Ворожеска – ще одне високогірне озеро, яке зачаровує своєю красою і знаходиться недалеко від озера Герешаска. Воно складається з двох невеликих водойм на висоті тисяча чотириста шістдесят метрів над рівнем моря, в одному з льодовикових карів на північних схилах масиву Свидовець. До речі, Антон професійний фотограф і теж має свій ютуб канал. Під час подорожі ми знімали огляд на камеру Sony. Якщо вам цікава ця тема, в описі я залишу посилання на його сторінку.
А ми вже повернулись до готелю і будемо заселятися в наш номер. З номером нам не дуже пощастило, бо дах прямо над ліжком, і я постійно билася об нього головою.
Прийшли в ресторан, взяли собі борщ і бограч. І ще взяли деруни. Я вже забула. А, і вареники.
Всім привіт! Погода на мій день народження вирішила підкинути сніг. Тож зараз підемо гуляти під снігом.
В готелі можна взяти дощовики і палиці на прокат. Якраз сьогодні вони нам знадобляться.
Ми йдемо на озеро. Песики йдуть з нами.
Погода в Карпатах дуже непередбачувана. Ще під час планування подорожі була хороша сонячна погода. За тиждень до виїзду вже змінилась на дощ і плюс п'ять, і ось що ми маємо насправді – сніг, туман і плюс два градуси. Добре, хоч взяли рукавички і термобілизну.
У вартість проживання також входить сніданок. З меню можна вибрати одну страву та напій. Ми дійшли до найвисокогірнішого кафе. Зараз будемо пити глінтвейн. Ми піднялись на Жандарм, так як сильний туман і нічого не видно, то не стали йти далі і повернулись в кафе пообідати. Грибна юшка і деруни дуже смачні.
На Драгобраті ми були вперше і нам дуже сподобалось. На жаль, туман не розійшовся і гори не показали всю красу навколишніх краєвидів. Але і в такій погоді є своя магія, головне не засмучуватись. А ми обов'язково повернемось сюди літом чи весною.
В готелі кожен вечір можна було дивитись кіно на проекторі, а в деякі дні й займатись йогою. Також на вулиці є басейн з підігрівом, але ми так змучувалися, що сили були тільки гуляти, їсти і спати.
Ми чекаємо наш трансфер і будемо їхати на потяг в Татарів, бо в Ясіня на два тижні закрили залізницю на ремонт. До речі, в описі під відео залишу для вас телеграм-групи з пошуком трансферу на Драгобраті. В Татарові у нас було чотири години, тож ми прогулялись містом, посиділи в затишній кав'ярні, пообідали у Армена і рушили додому. Дякую всім за перегляд.